Вітаю, незламні на каналі ДніпроTV. Ми зараз багато говоримо про депутатську роботу. Як допомагають чорнобильцям, підтримують мешканців округу та ремонтують будинки після обстрілів. Про все це та більше дізнаємося просто зараз. Сьогодні мій гість, депутат міської ради Дніпра та голова Дніпровського міського союзу «Союз Чорнобиль України» Ігор Турчин. Пане Ігорю, вітаю!
Доброго дня.
Дуже рада вас завжди бачити.
Вітаю, вітаю.
Дуже рада.
Доброго дня.
чотирнадцяте грудня.
Дякую. Навзаєм.
Так, чотирнадцяте грудня, день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Я дуже вдячна, що через вас та вам можу подякувати і буду це робити кожного разу.
Дякую, велика подяка.
Почнемо?
Почнемо. Я тільки спочатку скажу, що я дуже хочу розмовляти і говорити на чисто українській мові.
Давайте так.
Ну, російські слова будуть проскакивать. Я вчусь, я хочу, ну, не, за, не, не завжди все получается.
Головне намагання. Так, давайте спочатку саме про депутатську роботу, бо я вже про це говорила, це був спойлер.
Намагання, да, да, я намагаюся.
Про ваш округ розкажіть, будь ласка, які головні завдання позначаєте для себе саме сьогодні?
Ну, в мене на окрузі е, в основному є два, два поселка, да?
Давайте російською мовою.
Ні, ну я буду старатись так.
Так, давайте.
Це Ігрень і Одинковка. Часть в Приднепровске і часть е, на Северном, на, півні, на Північному. Ну, в основному це Ігрень і Одинковка. Округ дуже непростий. На жаль, там дуже багато років не було депутата. А якщо було, ну, в мене до них питання велике. З чого я почав роботу? Я, я став депутатом по рейтингу партії. І міський голова попросив мене зайнятися цими, цими округами. Коли я проїхав по Ігрені, по Одинковці, я побачив всі вот эти вот проблемні міста. Ну, ми почали працювати. І я дуже пишаюся, що завдяки підтримки міського голови, завдяки підтримки голови громадської ради, це Геннадій Олегович Корбан і міський голова Борис Альбертович Філатов, я зміг там щось зробити ще в перший рік своєї праці. Перше, з чим я столкнувся, це там стояв дуже багато років, ну, десятки років, старий, полуразрушений кінотеатр. Він в сквері Кожедуба знаходився.
Там була яка основна проблема, там жили, жили, я підкреслюю, там бомжи, наркомани, там були закладки, там п'янство, а це в сквері. І е, знести цей кінотеатр було дуже складно. Не так все було там просто, там, ну, я не можу все розповідати, це тільки довго. Е, дуже велика кількість бар'єрів було. Я дуже вдячний, вдячний Геннадію Олеговичу, Борису Альбертовичу, що коли їм донес це питання, вони допомогли. За три дня этот кінотеатр був снесен, сравнен з землею, і зараз там хороша територія. Далі я дуже вдячний, що вже в перший же рік мого депутатства міськрада допомогла мені поставити в сто тридцять сьомій школі стадіон, мультистадіон, мультифункціональний стадіон. Стоїмость цього стадіона в двадцять першому році була сім з половиною мільйонів. Зараз вона за двадцятку, мабуть, вже перетягує. Це стадіон, там мульти, е, футбольне поле, баскетбольне поле, це е, воркаут, це е, дитячі тренажери, це взрослі тренажери. Ну, це дуже-дуже-дуже добрий стадіон. Зараз це центр Ігрені, і зараз вся молодіж, школьники, дорослі, вони всі там. Ну, це дуже приємно, що змогли це зробити. Крім того, ж, в перший же рік ми змогли взяти на баланс два сквера. Це сквер, який на Сєвєродонецький, і сквер на Кожедуба. Якщо раніше там суботники, прибирання мусора, там жителі збиралися, зараз вони взяті на баланс і там порядок. Чисто порядок, і люди тільки віддихають і радуються, якщо б не ця проклята війна ще.
А в двадцять четвертому які такі реперні точки були, основні проблеми, що вдалося вирішити?
На жаль, да, що вдалося зробити? На жаль, дуже багато років Одинковка Ігрень, вона не мала добрих дорог. Ну, просто не ремонтували їх. І були такі, що їх і не було. І в двадцять четвертому році ми змогли зробити так, що е, от дорога, вона Вольногорська. Через неї їде транспорт на дуже багато інших вулиць. Ми змогли, вона велика, там десь метрів квадратних сімсот, вісімсот. Ми змогли її, ну, добре відремонтувати. Крім того, змогли відремонтувати дорогу від е, Академіка Корольова е, до Самарської. Це теж знакова дорога. Є намітки, намітки на двадцять п'ятий рік теж.
Грейдером змогли пройтись по кількам вулицям там. Ну, основна ця робота. І зараз дуже тяжкий час, коли почалась війна, удалося зробити кілька волонтерських центрів, кілька волонтерських центрів, через які ми допомагаємо тим, кому зараз, ну, дуже тяжко.
До речі, пане Ігорю, я вивчала ваші звіти цієї каденції, і саме в звіті за двадцять другий рік я побачила про створення волонтерських центрів афганських та чорнобильських у Самарському та Соборному районах. Ви це маєте на увазі? Чи працюють вони зараз?
І не тільки, ще індустріальний район.
Так.
От в цьому році ще у нас індустріальний район додався, в двадцять четвертому, да.
Четвертому, так.
Да, вони працюють. <clears throat> Ми постійно домовляємось і отримуємо гуманітарну допомогу продуктами харчування. Нам дуже багато допомагають центрів, і з Німеччини ми отримали гуманітарну допомогу. І у нас інші центри є, які в Черновцях і в Києві, звідси ми отримуємо гуманітарну допомогу. І не тільки ми отримуємо допомогу харчами, також ми в цьому році отримали п'ятдесят п'ять генераторів. Да. І всі генератори, я долож-, доклад, ну, розказав про це міському голові Борису Альбертовичу, він сказав: Ігор, я, я дуже прошу, стільки-то дев'ять генераторів ми віддали на шкільні наші
Заклади.
заклади, да, а всі інші ми, ми віддали тільки воїнським частям. І приїжджали дуже багато е, хлопців, які зараз на передовій. І для мене було знаково, коли мені сказали, що навіть приїжджав Олег Тягнибок. Він зараз воює. З оружием захищає нашу батьківщину. Вот, он теж взяв генератори. Ну, і, а продукти харчування, індустріальний, соборний, Самарський район, в Самарському аж два центри ми зробили, це Чорнобильський, Афганський. Вони допомагають в першу чергу переселенцям, вони допомагають тим, кому зараз найтя-, найтяжко. І, безусловно, вони допомагають нашим інвалідам, чорнобильським, афганським, учасникам бойових дій, учасникам ліквідації аварії на чаес, вдовам. Ну, ми стараємося допомагати людям.
Пане Ігорю, ваша каденція, вона випала на часи війни більшою частю. Та? Четвертий рік зараз закінчується, з них три – це, це війна, але був рік без війни. Чи відчуваєте ви, що зараз змінилася роль саме депутатська? А що зараз в пріоритеті?
Ну, допомога людям. Вона і була, а зараз вона ще більше стала. Це в першу чергу допомога людям. Коли починаємо от, прийоми, ну, нам як депутатам дають на допомогу людям, матеріальну допомогу людям до трьохсот тисяч гривень. Ну і в перші прийоми, ну, дуже багато людей йде, своїми проблемами. Люди не, не розуміють, що їх дуже багато.
Ну, скільки в середньому до вас приходять саме за адресною матеріальною допомогою?
Ну, свыше двохсот чоловік приходить. І приходять не тільки з моєго округу, приходять з інших округів. Що-то считають, ну, вони говорять, ну, що, що ви депутат так, на такому-то окрузі. Ну, я ж житель Дніпра, ви должны мені теж допомогти. Потім я узнаю, та людина і там була, і там, і там. На жаль, є такі люди, вони не розуміють, що ну, все, це, все має начало і кінець. І, і дуже е, я хочу именно допомагати тим, хто нуждається. Не тим, хто ходить до всіх, а тим, хто нуждається, у яких є проблеми зі здоров'ям, з дітками. Ну, дуже багато питань.
А по допомогу по інших депутатах зверталися в яких-небудь випадках? Коли не вистачало цих грошей, цих триста тисяч?
Ні, в мене вистачає завжди. Я, у мене дуже добрі помічники, вони планують так, що все вистачає.
Про допомогу давайте далі. Зараз я хочу про матеріальну допомогу чорнобильцям, яку підтримала міська влада у цьому році. Про це детальніше, якщо можна.
Не тільки в цьому році. Тут я хочу розказати, у нас програма дуже давно працює, з дві тисячі шостого року, коли я перший раз став депутатом міської ради. Но в п'ятнадцятий рік він був особий рік, це була зміна влади, Іван Іванович Куліченко ушел, прийшов Борис Альбертович Філатов. Я в ту каденцію просто не попал в депутатский корпус, і був настрій такий, не дуже. Я хотів все бросити, уйти. І мені зателефонував Борис Альбертович, пригласив мене до себе. Я здивований був дуже сильно. Я прийшов, ми з ним дуже довго відкрито розмовляли. І він мені задав таке питання. От я знаю, що ви хочете все бросити, а чому? Що вас пугає? Я знаю, як ви працюєте. Ну, якщо у нас була дуже відверта розмова, я сказав Борису Альбертовичу, от пішла нова команда, молоді хлопці, я ж бачу, які. Вони не знають, що таке ні Чорнобиль, не знають, що таке Афган. Ну, мені дуже буде боляче, якщо це все, ну, просто уйде на нет. І він сказав: Ігор Володимирович, я історик. По своїй освіті я історик. Я знаю, що таке, хоч маленький був, але я знаю, що таке Афган, що таке Чорнобиль, я знаю наслідки, які бувають.
І я знаю людей, які, які пройшли, як сьогоднішні воїни, які сьогодні батьківщину захищають. Тоді ж вибору не було. Молодих хлопців по вісімнадцять років посилали в Афган. Я вам даю слово, що програми не будуть заморожені, остановлені, вони тільки пойдуть фінансово, вони тільки будуть збільшені, будемо додавати пункти. Я дуже йому вдячний, тому що вже в шістнадцятому році е, програма, якщо до того вона була три з половиною мільйонів, то вже в шістнадцятому році вона стала сім мільйонів. Зараз дев'ятнадцять мільйонів.
Зараз ви маєте на увазі двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий рік. Це допомога ліквідаторам второї, третьої категорії. Це допомога вдовам, матеріальна допомога. Це допомога інвалідам. От зараз тисяча шістдесят п'ять хлопців, мої побратимів, получають по три тисячі вісімсот гривень. Це допомога. І не тільки ті, у кого є связь, зв'язок з Чорнобилем, а і по загальному захворюванню теж інваліди получають. Це двісті п'ятдесят шість моїх побратимів, чорнобильців, вторая і перша категорія, змогли оздоровитися. І основну суму з міського бюджету ушло. двісті п'ятдесят шість людей. Крім того, це дуже очень важний пункт в програмі, п'ятдесят дві людини, чорнобильців, могли получити, получили гроші дев'ятсот сімдесят тисяч на зубопротезування, на хіміотерапію, на операції, на ті ліки, яких нема в перечні безкоштовних. На жаль, там Кабінет міністрів дав перечень, і зачастую вони не попадають людям. Щоб вижити, треба покупати ще ліки інші. Ну, це, це дуже велика підтримка. Дуже велика. І Дніпро – це приклад зараз для всієї України. І як треба допомагати тим, хто захистив батьківщину тридцять вісім років назад. Це приклад. І я, не тільки я, от я вчора у нас ми зустрічалися з чорнобильцями. Я їздив вчора теж в Лівобережну адміністрацію, зустрічався з чорнобильцями з Індустріального і Самарського району. Хлопці всі дуже вдячні і передають саме краще побажання міському голові, тому що вони розуміють, що це його політична воля. Це його воля, що в цій програмі будуть працювати. І незважаючи на те, що у нас в двадцять п'ятому році два з половиною мільярда буде изъято із бюджету, це я вже як депутат говорю, я дуже, ну, мені дуже було неспокійно, що буде з програмою. І нашою, і афганською, тому що я це ж теж його вистрадав.
Я дуже вдячний керівництву города, що наші програми будуть працювати. Я можу сказати, вони будуть продовжувати.
Буде продовжено, так?
Да, вони не будуть сильно збільшені, ну, ми самі розуміємо, в який час ми живемо. Але вони будуть працювати. Це реальна допомога людям.
Я моніторила перед зустрічю з вами інформацію про життя чорнобильської спільноти саме в Дніпрі і бачила інформацію про побратимів ваших, що ремонтують автомобілі для військових.
Підтримка. Да.
Про це можете розказати детальніше?
Да. У нас е, в Новокодацькому районі е, Дмитрій Кутаков, він возглавляє Чорнобильську громадську організацію. Він організував благодійний фонд, волонтерський фонд. Хлопці, вони там дуже дружно живуть, вони збрасуються, як донати дають в общу копілку. І з цієї копілки у них дуже связь зі своїми братями, побратимами, які зараз на передовій. Якщо щось случається з автомобілями, їх гонять к пацанам, вони самі ремонтують, вони самі закупають деталі і відправляють їх обратно на нуль. Тобто це дуже велика допомога. Я дуже вдячний, ну, цим хлопцям, моєму побратиму Діму Кутакову. Я дуже йому вдячний за це.
Дякую. Напевно, останнє питання. Впевнена, що вам є що сказати своїм колегам-депутатам, членам спілки, дніпрянам, саме в ці дні, коли ми і шануємо так всіх чорнобильців, і наприкінці року. Будь ласка.
Ну, що я можу сказати? чотирнадцятого грудня – день шанування ліквідаторів аварії на чаес. Це буде субота. Тому я дуже прошу дніпрян, моїх побратимів, депутатів, в різний час, немає часу от определенного, коли у них буде така можливість приїхати, підійти до нашого Чорнобильського меморіалу, який знаходиться в сквері Героїв, віддати шану хлопцям, яких вже з нами немає, покласти цвіти до меморіалу. Це, ну, це буде правильно.
Так, так, друзі, це Ігор Турчин, депутат Дніпровської міської ради, голова Дніпровського міського союзу «Союз Чорнобиль України». Ну, це вже не перше моє інтерв'ю з депутатами цієї студії. Після кожної розмови розумію, що під час війни головне підтримувати один одного. Від допомоги чорнобильцям до волонтерських ініціатив – це все про допомогу та людяність. Бережемо себе та своїх близьких та віримо в краще майбутнє для нашого міста. До побачення.
До побачення.